Ремонтні роботи. Оці будівельники зараз є в храмі. Оці будівельники, котрі скидали штани і вам через вікна показували свої частини тіла. Оці будівельники, котрі там на дзвіниці зараз курять, а тут вас вогнегасниками обробляли. І оці будівельники почали руйнування храму, бо збоку поруйнували плитку на ваших сходах, ніби зробили видимість, що вони тут будуть щось ремонтувати і готувати до Пасхи. Надіялися на те, що ви проковтнете то. Сказав ваш очільник, два тижні покричать і перестануть. От такий в нас стан речей зараз є. Що ми робимо далі?
Та мені кажеться, треба заходити та їх викидувати, бо це вже стільки ж можна.
Вони хочуть,
Ми ждемо, ми ждемо, говорять, трошки, трошки, стільки ж трошки.
вони хочуть від нас крові. От вони, вони йшли, вони йшли на то, вони ніяких приказів не давали для того, щоб якось вирішити цю ситуацію, унеможливити її. Зараз ми почекаємо, що там домовляться з тим представниками влади. Але для нас найголовніше зараз є молитва, щира молитва за тих, хто тут постраждав. Ми сьогодні бачили і кров, бачили і дівчат, які попали під той натовп, так? І бачили дубінки, бачили ми все. Все те бачили, що дуже часто бачимо по телебаченні, а тепер ми побачили це в себе. Але у вас є єдина перевага, одна перевага. І я б хотів би, щоб ви її закарбували собі. Ви місцеві, ви тут живете, ви ось тут є господарями. І не може бути такого, що хтось приїжджає і вам розказує, чи туди ходити, чи сюди ходити. Не може бути такого, що десь там за кулісними іграми вирішують вашу долю. Тому я вас попрошу, от йдуть великі свята. Ми будемо просити Бога, щоб до того великого свята Пасхи ця ситуація вирішилася. Ми будемо просити, щоб Господь посприяв нам, щоб тут запанували знову мир, спокій і злагода. Сьогодні просимо здоров'я для тих двох дівчат. Слава Богу, що немає такого аж важкого, щоб, що ми боялися, що вони живі. Слава Богу. От за це ми дякуємо Богові. Дякуємо Богові, що не було гіршого. От це найголовніше. Але попрошу вас, згуртуйтеся. Попрошу вас, згадайте, що ви є тут земляки один одному, що тут стоять люди, тут моляться люди, сюди приходять люди, які ваші родичі, ваші знайомі, ваші друзі.
От ви їх всіх знаєте. Вони багато-багато років присвятили цьому храмові. Вони багато-багато років співають у хорі. Вони багато-багато років разом з отцем-настоятелем Іллею Совичем моляться за вас. Я би попросив, щоб от на вербну неділю зберімося тут. Але зберімося, помолімося. Вони захопили храм, вони там довго не будуть. Скільки вони пробудуть? Рік, два, десять. Про що вони наді... Про що вони надіялися? Я не можу зрозуміти їхньої логіки. На що вони розраховували? Що вони прийдуть сюди і парафіян будуть підвозити? Ви вже тут, ви вже тут бачили автобуси з священиками, парафіяни, паломники різних мастей, які приходили тут, стояли під парканом, молилися. Але як лукаво подали інформацію? Подали інформацію, що це громада сама перейшла спокійно, ніхто не заперечував, одноголосно перейшли всі. Що тут будівельники роблять собі свою справу, а отець-настоятель має там дві-три жіночки і ходить і бунтує то все. От таку інформацію вони подали. Хіба ж можна так обманювати? Хіба це будівельники за нашими спинами? Хіба це будівельники в храмі, котрі вишколені, котрі знають, як захоплювати, котрі знають, як забарикадовуватися і як захищатися? Сьогодні я би вас попросив дуже, незважаючи на стан душі, який ми маємо, неспокійний, зібратися силами, знайти спокій. Зараз ми ще чуть-чуть почекаємо. Буквально півгодинки. Почекаємо. Що нам скажуть наші зверхники, які би мали тримати порядок в нас в державі, які би мали нести відповідальність, які би мали захищати ваші права, ваші права молитися в своїй рідній державі, своєю рідною мовою, в своїй церкві. Це ваше конституційне право, і його ніхто не може забрати. Ми вже дожилися до багатьох речей. Нам кажуть, що немає такої держави, як Україна, це тимчасове утворення. Розказують, що ось триєдина Русь якась має бути, відновити її треба, так? А ми розуміємо, що нас затягують назад до Радянського Союзу, навіть не до Радянського Союзу, бо його вже неможливо відновити. Затягують під вплив Росії, де дуже багато бандитизму, де дуже багато є біди своєї. Нам в своїй хаті треба свій порядок наводити і служити своєму народові, і свою державу розбудовувати.
Нам розказують, що вже і мови як такої української немає, що це суржик якийсь західний, чи що ми всі знаємо, що українська мова зародилася в центральній Україні, і вона якраз є нашою рідною мовою. Та відвідаємо наші села, чи на Західній Україні, чи в Східній Україні. Всі люди спілкуються українською мовою. А нам кажуть, немає такої мови. І ви зверніть увагу, як ще пояснюють, що так, богослужіння на слов'янській, воно ніби краще, ніби благодатніше. Але поясніть, чому ви з російською спілкуєтесь, що теж мова краще, благодатніша. Поясніть, чому ви газети свої випускаєте російською мовою. Розкажіть, чому у вас навіть електронні засоби масової інформації російськомовні. Це що, благодатна мова, а українська ніяка, так? Тому я би хотів, щоб ми стали трішки свідомішими, щоб ми вчилися захищати своє право. Право бути громадянами своєї держави, право бути людьми в своїй державі. І не біймося, бо з нами правда, з нами Бог, ми переможемо. І я вірю, що ми в скорому часі спільно з вами при співі цього чудового хору, якого я вже дуже довго знаю, з ним разом ми вже багато співали, спільно молилися, будемо святкувати, молитися, радіти, обнімати один одного і дякувати Богові за те життя, яке Він нам дає. А всяка кривда, всяка неправда буде викрита Богом, буде посоромлена і зникне як така. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дякую вам всім, дякую. Я радий сьогодні бачити багатьох новоархангельців. Я вітаю вас всіх і бажаю вам кріпості духовної, здоров'я міцного. Бажаю вам радості, миру і спокою, найбільше спокою.